День захисту тварин відзначають сьогодні у всьому світі, а в Одеському зоопарку відвідувачів знайомлять з дитинчам лами, вже третім, яке народилось цього року. Як відчуває себе новонароджена та яка її подальша доля, дивіться у сюжеті.
Цій кумедній ламі всього три дні, проте вона вже досить самостійна. Вже через півгодини після народження сама встала на ноги та вже привертає увагу всіх гостей Одеського зоопарку. Проте вже зовсім скоро тварина може покинути наше місто.
Ця лама, скоріш за все, не залишиться у нашому зоопарку. У нас багато дуже малечі у цьому році, і це третє дитинча лами, яке народилося. Тому ми зараз будемо вирішувати, саме жовтень місяць – це такий час, коли активно йдуть перемовини про обміни між різними зоопарками.
На кого обміняють цю ламу, поки що невідомо. Втім, в зоопарку кажуть, це дотепне дитинча закрило сезон активного бебі-буму. Наступний розпочнеться вже у лютому.
Ну, смотрим новые животные. Интересно, конечно, особенно подрастающему поколению.
Я сюда когда-то уже с другом пришел.
Приходил сюда, да?
Да, на поезде катался.
Ага, больше всего поезд понравился.
Угу.
Вот прям привели специально, чтобы, ну, развивались дети. Война войной, ну что мы? Мы же не будем сидеть <coughs> в квартире в замкнутом пространстве, держать их. Их надо обучать э, любви к животным.
Хотела медведь посмотреть и слона.
Слона.
Слона. Еще хотела и сиськи посмотреть.
Первый раз мы привели вот в зоопарк деток, им очень понравилось.
Мы сами в захваті.
Особенно. Да, мы сами в восторге давно не были и сами в захваті, як кажуть.
Попри війну, відвідувачів у закладі багато. Директор зоопарку розповідає, вважає своїм обов'язком продовжувати працювати, адже тут люди можуть відволіктись та зарядитися позитивною енергією.
Нам просто необхідно якась розгрузка, ну, необхідно давати людям можливість е, отримувати якісь позитивні емоції. Це дає людям впевненість, дає спокій, це дає впевненість у завтра, можна сказати. Все це наближає перемогу. Тому е, ми будемо працювати і далі.
Відвідати зоопарк можна кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої години. Олександра Манохіна, Євген Ячменцев, Сьомий канал.